Всім привіт! Пройшло вже більше суток після результатів розіграшу. Як бачите, я написав Ніхіліст, вітаю, відпиши. Він мені не відписав, на жаль. І я вважаю, що було б чесно, що після того, як пройшло більше двадцяти чотирьох годин і ніхто не відписав, розіграти і вибрати ще одного переможця. Тому я беру, копіюю посилання на це відео. Так, переходимо на цей сайт. Кидаю посилання, загрузити, загрузити коментарі. Так, один переможець, виключити дублікати. Так, тут нічого я не можу зробити, тому що це для Pro. Так що, окей. Підгрузили коменти, сто шість. Поїхали. Так. Дуже складний нік. User E T п'ять R Q вісім G. <laughs> З буквою Т. Так, а можна подивитися якось е, Go Profile. Тарас Стецюк. Ну що ж, Тарас Стецюк, напиши мені під цим відео в коментах, як з тобою можна зв'язатися, чи код друга Steam, чи може просто ти хочеш на карту ці гроші, і дякую за участь. А всім іншим, хто приймав участь і не виграв, не розстраюйтеся, будуть ще такі конкурси. Так що бажаю успіхів.